Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. Чи має право ЖЕК не надати довідку про склад сім'ї? Правий сектор долучиться до охорони кордону з Російською Федерацією на території Сумської області. Вперше у Шостці відбувся вокальний конкурс «Голос діти». На житлово-комунальні підприємства покладено ряд функцій, серед яких видача різноманітних довідок, зокрема про склад сім'ї. Користуючись такими владними повноваженнями по відношенню до громадян, ЖЕКи деколи відмовляють у видачі подібних довідок, аргументуючи це наявністю заборгованості по сплаті за житлово-комунальні послуги. Саме з такою проблемою стикнувся мешканець Шостки. Працівники ЖКО були категоричні – довідку про склад сім'ї не дамо, поки не сплатиш борг за квартплату. Наскільки ж правомірна така відмова, намагалась з'ясувати наша знімальна група. Відмова видачі довідки про склад сім'ї у ЖЕКу з такою проблемою зіштовхнувся мешканець Шостки Андрій Шульга. Чоловік говорить, цей документ потрібен був йому для оформлення субсидії. Проте через борг по сплаті житлово-комунальних послуг отримати бажану довідку йому так і не вдалося. Пана Андрія обурює така ситуація, адже він вважає такі дії співробітників ЖЕКу незаконними.
Мені субсидію раніше не давали, тому що я підприємець був. А зараз повинні дати. Але в зв'язку з тим, що борг, довідки не дають, а субсидії не дадуть. От я з директором ка пе «Енергії» говорив. В- в- Ну, бухгалтер мені дуже не сподобалась. Вона хотіла викликати міліцію, я не знаю чому. Я ж там нікого не бив, не, ну, погане слово не казав. Просто прийшов, кажу, дайте довідку.
Директор ЖКО «Енергія» Володимир Стонт прокоментувати дану ситуацію категорично відмовився і всіляко уникав спілкування з нашою знімальною групою. Тому ми звернулись до Віктора Пустовіта, заступника міського голови з комунальних питань, аби він відповів на питання, чи правомірною була відмова ЖЕКу. Відповідь була наступною.
Предприятие не имеет права не давать информации, справок, которые документов, которые необходимы в выдаче для людей э, бе- при наличии каких-то там других э, обстоятельств. Значит, э, это первое. Второе, что э, я так думаю, что ряд предприятий, конечно, э, э, как бы пытается таким образом, такими шагами своими увеличить э, процент оплаты от э, жителей, которые, ну, обслуживаются. Но это, скажем так, это их нежелание, в то же время это э, противоречит нормативным документам.
Хоча, за словами Віктора Пустовіта, більшість містян добросовісно сплачують по квитанціям, проте знаходяться і ті, хто цього не робить. Віктор Євгенович підкреслює, житловий фонд нашого міста не кращий, ніж в інших містах, але й тарифи за їхні послуги також не найвищі.
Не выдачи предприятиям дающих коммунальные услуги. Нет,
Проте пан Андрій на це зауважує, бувають важкі періоди, коли заплатити по квитанціям просто немає можливості.
Борг об- Чому він з'явився? Тому що я був підприємцем і був вже період, коли не було доходів. Взагалі, менше, от бабушка отримала пенсію, а я ні. В холосту працював, але все рівно треба платити за комунальну. А де платити? Деякі люди в таких випадках там суїцидом закінчують, несуть рахунки десять тисяч, двадцять тисяч. Хтось іде в Москву, назад у труні повертається, хтось іде на злочини. Я не хочу ні того, ні, ні першого, ні другого, ні третього. Я просто кажу по-нормальному, буде можливість, повернеться нормальне життя. Я заплачу все і ще більш заплачу, і нагодую всіх. Ну це буде потім. А зараз в мене нема. І мені треба довідка, і більш нічого від них.
Стосовно дій начальника Ж К О «Енергія» Володимира Стонта, то вони викликають обурення не тільки у споживачів послуг Ж К О «Енергія», а й у заступника міського голови.
Руководство предприятия отказывается от э, надання информации людям, ну, разъяснения информации, средства массовой информации. Считаю, что это тоже неправильно совершенно, потому что это должностное лицо, которое м, обязано просто общаться с людьми, давать информацию, разъяснения и тому подобное, для того, для, чтобы избежать каких-то вопросов, недоразумений и так дальше. Значит, и вообще отношение к людям надо, конечно, менять совершенно.
Тож висновок один. Ж К О зобов'язано виконувати свої обов'язки не тільки перед мешканцями, але й перед державою, яка поклала на нього владні функції. Стрілянина в Мукачевому стала тривожним сигналом в Україні. Важко визначити істинні причини та винуватців події. Проблема ж контрабанди, яка існує у прикордонних областях країни, стимулювала організацію правого сектора долучитися до патрулювання кордону. Представники Шосткинського та Сумського правого сектору розповіли, чому організація не йде на вибори, та посвятили нас у свої подальші дії і плани. Детальніше розповість Олена Микитенко.
Проблема нелегальної торгівлі через кордон, яка укорінилася чи не на десятиліття, є не лише регіональною. Адже в усіх прикордонних областях України багато хто з місцевих жителів заробляє на контрабандних схемах. Останні події у Мукачевому стимулювали правий сектор Сумщини долучитися до контролю прикордонної території нашої області. Які дії було здійснено для організації роботи правим сектором, розповів Віталій Ляшок, його керівник у Шостці.
Запропонували всім силовим органам, тобто прикордонникам, Службі безпеці України, міліції, ну, всім, хто до цього має відношення. От, було запропоновано нами скласти план цих заходів. Значить, створена вже у нас патрульна група одна мобільна. От, і, значить, будемо свої всі ці дії ми, ну, вже, скажімо так, співорганізовувати з усіма тими, хто має причетність до державного кордону.
За словами Віталія Олеговича, правий сектор допомагатиме контролювати кордон не тільки на офіційних пунктах перетину громадян вантажів, а й у тих місцях, де проходять незаконні шляхи, по яким діють контрабандисти. На боротьбу з ними правий сектор Сумщини налаштований активно. Валерій Шептун, голова Сумської міської організації «Правий сектор», зазначив, для цього і не тільки вони будуть створювати й інші мобільні групи.
Не тільки кордонами будемо займатися, М, Я думаю, що ми знайдемо ще собі застосування десь. Багато дуже браконьєрів, багато дуже контрабандистів, тому нам вистачить роботи. Планів багато.
Днями правий сектор вирішив не йти на місцеві вибори, які відбудуться у жовтні місяці. За словами Віталія Ляшка, бути частиною сьогоднішньої влади для них просто ганебно.
Ті е, зміни до Конституції, які промо- пропонуються, е, які маскуються під децентралізацію, вони, ну, насправді є зрадницькими і вони є ганебними, бо там е, передбачена і в тому числі і амністія, розумієте, для тих людей, які вбивали наших хлопців, наших патріотів. Закріплюються е, зміни е, незрозумілого статусу. Ну, кажу, слова статусу, ну, немає, але все там виписано таким чином, що ми будемо розуміти, що вони там будуть е, воротити все, що хочуть, а сплачувати все це і е, відбудовувати будуть за рахунок вас, мене і всіх тих, хто мешкає, ну, на цій частині України, тобто за е, бюджетні кошти, за кошти платників податків.
Ще однією з причин небажання бути з владою в одній команді очільник правого сектору в Шостці назвав демілітаризацію Широкиного, тобто вивід військових сил з цієї території.
Ті висотки, які зараз тримають наші хлопці, е, з них контролюється двадцять кілометрів е, території в сторону Маріуполя і двадцять кілометрів в сторону е, Новоазовська, тобто та територія, де, ну, де знаходяться е, терористичні і російські війська. І вони там як на ло- на долоні. Якщо ми звільнимо ці е, висотки, то не факт, що завтра вони не будуть іми захоплені, е, чи якимось чином, скажімо так, з боку Саханки буде здійснюватися наступ на Маріуполь. А ці висотки є, скажімо так, е, ну, як скабка е, в цьому процесі наступальному. Вони дуже важливі для е, оборони Маріуполя.
Одним з аргументів відмови від участі в місцевих виборах на правий сектор вплинули події в Мукачевому, де основними фігурантами стали представники влади, які забруднилися у контрабандистських схемах.
Обмовився по Фрейду е, голова ОДА, каже, раніше е, законним шляхом розподілялися ці контрабандні потоки. Ну, розумієте, хто це почув і розуміє, про що він каже, ну, було дуже смішно і соромно за е, цього посадовця. Е, потоки контрабандні вообще, ну, взагалі-то не повинні бути там. Він хотів сказати, що, ну, це розподілялося між усіма депутатами, там, ну, міліцією і всіми тими прикордонниками, хто це кришує, хто здійснює цю контрабанду, е, без, е, скажімо так, застосування зброї і сили. Але коли правий сектор е, намагався ці всі потоки порубати і зупинити, то виникла та ситуація, яка є.
Перед тим, як остаточно прийняти рішення, пов'язане з виборами, правий сектор дізнається думку громадян. Тим паче, говорить Віталій Ляшок, рейтингів їхньої політичної сили достатньо для її проходження як в місцеві ради, так і в Верховну.
Дехто закидає, що в них маленький рейтинг, тому вони таким чином і діють.
Тобто не зовсім так. Ми ж не на рейтинги працюємо і не це для нас головне. Ми державники і патріоти, націоналісти. Для нас головне е, Україна, ну, скажімо так, її цілісність, от, і незалежність. І тому ми, скажімо так, будемо робити все так, як краще для України, для того, щоб вона була незалежною, соборною державою.
Вперше у Шостці пройшов вокальний конкурс «Голос діти». Співоче шоу залучило до своїх лав тринадцятьох вихованців заміського табору «Лісний» казенного заводу «Імпульс». Як і у справжньому телешоу, юні співаки виконували сольну пісню та приймали участь у запеклих вокальних боях. Як проходив незвичний для Шостки творчий конкурс та хто ж став найдзвінкішим голосом країни «Лісний», знає Світлана Євменова.
Лісний завжди славився своїми оригінальними та цікавими творчими заходами. На цей раз Ольга Хроменко, культорганізатор табору, запропонувала своїм підопічним щось нове – танцювальний та вокальний конкурс. Право на участь у змаганні надали усім бажаючим, адже талановитих лісовичан дуже багато.
Мы решили в этом году сделать новое мероприятие, потому как много деток у нас талантливых танцуют, поют, поэтому решили провести конкурс «Танцуют все» и «Голос діти». Но мы не можем детей обидеть, поэтому предложили всем, всем желающим, кто пошел, кто постеснялся, кто еще не доучился, но пытались все.
На конкурсі звучало чимало патріотичних, веселих та ліричних пісень. Деякі учасники займаються співом професійно, інші – аматори. Проте готувалися до конкурсу всі з однаковою відповідальністю, адже судді не робили знижки ні за віком, ні за досвідом. Оцінювали вокал, змістовність та артистичність, зазначила член журі Дар'я Дворник, вихователь третього загону.
Все участники были молодцы, хорошо пели, но выбирали мы всех по-честному.
Конкурс проходив у декілька етапів. тринадцять учасників виконували сольну пісню на власний вибір. Шість учасників вийшли в півфінал. Та навіть ті, хто не став найкращим співаком табору, не засмутилися, адже це і досвід, і весело проведений час.
Я буду тренироваться петь и в будущем стану певицей. Я поучаствовала сегодня в конкурсе, потому что люблю петь.
Мне понравилось, правда, чуть-чуть растерялась, но все равно вроде как бы выступила. Было чуть-чуть сложно, было чуть-чуть страшно, но бороться надо.
Фіналіст конкурсу Іван Кривущенко має певний досвід виступів на великій сцені, проте серйозність нинішнього турніру змусила його понервувати.
Выбирать тут нелегко, я выбирал очень хорошо. У меня песен очень много, потому что и танцев очень много. Было очень трудно, но я взял себя в руки, и у меня все получилось.
Коли прийде той час, будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мама, проводжай, запрягай коня для малого козака.
А от для переможниці турніру Анастасії Прими вокальний конкурс у таборі – це ще один крок до майбутніх перемог. Дівчина мріє взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Голос діти».
Я хотела, но я еще не подготовлена так, как чтобы идти на этот большой такой, ну, конкурс, как бы. Я хочу, я стараюсь, я стремлюсь. А, Занимаюсь, эм, когда я пойму, что я уже готова к этому конкурсу, конкурсу, э, то тогда уже попробую поучаствовать.
Поки ж вона просто отримує задоволення від виступів та радує своїм голосом оточуючих.
Я на глобусе ищу маршрут, путь от тебя ко мне. Вместе мы преодолеем путь, мы на одной волне. И лишь любовь спасает мир. Мы с тобой просто сенсация, как заряды по проводам. Мы вдвоем и не расстаться нам, я и ты, ты и я всегда.
Кожен з учасників за старанність, талант та сміливість отримали заохочувальні призи.
Подарунки у нас зазвичай це письмові приладдя для школи. Закуповує адміністрація казенного підприємства «Імпульс» і об'єднана профспілкова організація.
А от головну нагороду – медаль – змайстрували таким чином, що вона увібрала в себе всю позитивну енергетику лісного, адже у таборі все роблять з любов'ю, запевнила Тамара Половик, директор табору «Лісний».
Сама головна нагорода виліплена руками наших дітей, які займаються в гуртку «Солоне тісто». От, в цю нагороду вкладені теплота ручок наших дітей, вся любов діток нашого табору.
Не лише піснями в конкурсний день дивували гости свята вихованці лісного. У перервах між номерами дівчата показували майстер-класи флешмобів. Діти та дорослі охоче повторювали рухи та насолоджувалися веселими днями у казковій країні Лісний.
двадцять четвертого липня відзначається День пам'яті святої рівноапостольної Ольги та великомучениці Єфимії Всехвальної. У народі цей день називали Єфимії Стожарниці, оскільки стоїть дуже спекотна погода. У цей час починають випадати роси. Також наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. Тож, якої погоди слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу.
Похмурий ранок у Шостці повільно перейде у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, вночі шістнадцять градусів тепла. Вітер змінний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!